Сьогодні на Рівненщині у різних галузях зайнято сто сімдесят сім тисяч працівників. Травми на робочих місцях минулого року отримали сто сорок дві людини. Найбільше постраждалих, як би це не було дивно, серед працівників соціально-культурної сфери. Далі йдуть автотранспортні, будівельні та деревообробні підприємства.
Найбільше працівників травмовано протягом дві тисячі десятого року в товаристві з обмеженою відповідальністю «Свіспан Лімітед» – п'ять чоловік. Товаристві з обмеженою відповідальністю «ОДЕК Україна» – три чоловіки. Рівненський ливарний завод – три. ПАТ «Волиньцемент» – три.
Втім, тут парадокс. Чим більш потенційно небезпечним є виробництво, тим нижчий там рівень травматизму.
двадцять вісім випадків це сталося на тих підприємствах, які, значить, віднесені до високого ступеню ризику. вісімдесят випадків це підприємства, які віднесені до середнього ступеню ризику. І шістдесят чотири випадки це підприємства, які віднесені до, ну, там, де незначний ступень ризику.
Для десятьох осіб виробничі травми виявилися смертельними. Ще двадцять дві смерті сталося через хворобу. Таку ситуацію фахівці пояснюють неякісним проведенням медогляду. Кажуть, це проблема всієї України. Крім того, торік чимало біди приніс газ. Найчастіше причиною таких нещасних випадків стає самовільне встановлення газових приладів, неправильне їх використання та порушення вимог безпеки. В результаті – летальні випадки.
Протягом дві тисячі десятого року сталося п'ять нещасних випадків з використанням газу в побуті, в результаті яких травмовано чотирнадцять мешканців, в тому числі п'ять із смертельним наслідком. З них загинула одна дитина дві тисячі восьмого року народження.
Аби люди менше гинули і травмувались на робочих місцях, як би це банально не звучало, фахівці радять не вживати спиртних напоїв та дотримуватись правил техніки безпеки. Зі свого боку обіцяють і у дві тисячі одинадцятому проводити перевірки та контролювати найризикованіші підприємства області. Оксана Жужельська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».